В ніч після Дня Незалежності сумська громада натерпілася страху. Ворог завдав більше 20 ударів по мирному населенню. Тричі вдарили по Сумах, а потім жахали Піщанський старостат. Віктор Мірошниченко згадує, вже полягали спати, рашка почала бомбити. І як тільки прилетіло на їх город і посипалися вікна, миттю вибігли з хати.
Син прибігає, каже, ще летить. Каже, тікаємо в підвал. Ну, ми зразу тільки заскочили в підвал, ось рядом. І ще летить, бабах. Він каже, ще летить. Ну, то ми в підвалі перебули, а це і вийшли. І все. У трусах і майки висічу.
Качки погоріли, коти, частково кури, пес, напевно, з контузією. Від хати з усіма речами пепелище.
Це вчора трошки поплакав.
А це сусідня вулиця. На ній немає живого місця. До цих пір ще працюють надзвичайники. В повітрі їдкий запах гарі. Скрізь вирви і пошматоване людське майно. Пані Катерина каже, не дай Бог кому таке пережити.
Взрыв, ну, одне полетіло, друге полетіло. Ну, тоді кажу, тоді отам в кінці хати чую, бабахнуло, стікла полетіли. Я кажу, вставай, ми з братом живемо в місті. Вставай, вставай, кажу, все, наша хата вже прилетіло. Ми до дверей, отак поперек двері стоять. Я той документи, телефон полізла доставати, на зарядки був, він упав у мене, і на мене штукатурка посипалася. Я бігом давай виходить, через двері єлі перелізла, він там і поцарапаний, в мене ось лікоть звезений, ну, слава Богу, живі. І весь цей жах перед очима. Весь жах перед очима, прямо страшно. Зразу серце тіліпається, зразу істерика.
По селу більше 30 будинків пошкоджено, до 10 зруйновані вщент. Але староста округу в першу чергу говорить за людей.
Це чудо, тому що, як ви бачите, майже вся вулиця, не майже, а вся вулиця фактично розбита. Немає будівлі, яка б не отримала пошкодження.
Людям зночі допомагають впоратись з бідою. На місці працює штаб по ліквідації наслідків ворожих атак.